Так, добре, усе прочитано, так що ж, повторюю. 29 числа я відмічаю, що ви написали, або протестую, або приймаю на мій третій канал. Може, хтось що так таке приймає. Добре, але це неправильно. Це неправильно. Треба казати протестую або приймаю. Це все буде на моєму третьому каналі. Создавати мені його чи ні, 29 числа я відмічаю, що ви написали. Добре. Поки що голосів дуже мало, чого ви написали. Ось що, остання канала. Я не знаю, що тут ставити, ви можете так само можна написати, наприклад. А я зніму відео вже 29 числа. Ну добре, всім пока. До побачення, до наступних зустрічей. Пока.